Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. Зараз трохи незвичне відео, бо знаходжусь не у себе в студії, а на озері. Незвичне, тому що буду розпаковувати прямо на природі ось цю чудову посилку. Отже, починаємо. Отже, до мене оця посилка прийшла досить давно, і я про неї трішки забув. Але нещодавно почав знову активно займатися бігом і пригадав, що купував на Аліекспресі ось такі чудові кросівочки. Подивіться. Так, це моделька. Зараз покажу більш детальніше. Це Hoka. Як ви бачите, запаковано в звичайну паперочку, але все ціле, бо це кросівки, взуття і нічого не буде. Моделька Speedgoat One 5. Що про них можу сказати? Це взагалі дуже гарне взуття, бо сама Hoka — це фірма, яка робить кросівки для спорту, для бігу. А саме ця модель Speedgoat 5 це для бігу по пересіченій місцевості та гірських марафонів. Як ви можете бачити, це, можна так сказати, джип серед кросівок. Чому? Бо має унікальну підошву, що забезпечує стабільність і додаткову підтримку по нерівних поверхностях. Ось ці кросівки Hoka One Speedgoat 5 це ідеальний вибір для тих, хто любить бігати по пересічній місцевості та гірських марафонах. Чому? Бо в них вам буде дуже комфортно. Хочу показати вам основні плюси цієї моделі. Підошва має відмінну амортизацію і гарну товщину завдяки EVA піні.
Також тут використовується гума Vibram, що забезпечує гарне зчеплення на різних поверхнях. Є система підтримки стопи, що забезпечує стійкість та захист стопи від травм. Ось тут у нас вона. Всередині кросівок має антибактеріальне покриття, що забезпечує запобігання поширення бактерій і різних запахів. Вага цієї моделі приблизно 290 грамів. Отже, буду пробувати бігати в них і розкажу вам про свій досвід. Купував я їх, ще раз скажу, дуже давно. Коштували мені зі знижкою десь 50 баксів. Буду сподіватися, що все ж таки це оригінальне взуття, а не якась китайська підробка. Якщо вам сподобався мій короткий огляд на цю модельку, підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавих відео. До зустрічі!